Слава Україні! Сьогодні десять народних депутатів від Києва звернулися до майбутнього прем'єр-міністра з вимогою терміново звільнити з посади Макеєнка і призначити на нього іншу особу. Справа в тому, що сьогодні в Києві продовжує керувати містом голова К М Д А, призначений Януковичем. Звільнити його, згідно нинішньої Конституції, може тільки прем'єр-міністр. Прем'єр-міністра немає, він буде призначений в четвер. Таким чином, ми готуємо лист для того, щоб передати зразу ж після призначення тому, хто буде призначений прем'єр-міністром. <coughs> Ми пропонуємо на посаду голови К М Д А Володимира Бондаренка. Це народний депутат, який обраний в Києві, який був депутатом Київради, який був кілька разів обирався в Києві як депутат Верховної Ради. Він киянин, він багато років працює в Києві, дуже добре знає це місто. І головне, що він фактично вже підтвердив свій високий статус, тому що за нього проголосували десятки тисяч киян під час виборів, і його рейтинг під час голосування був одним з найвищим в Києві. Таким чином, київський депутат, якому висловили довіру кияни, особливо святошинці, має стати головою К М Д А.